Багато людей запитують стосовно нового навчального року. Хочу сказати, це мається на увазі забезпечення загальноосвітніх закладів, забезпечення з генераторами, укриттями і всім іншим. Також в громадах нашого району обговорюється питання стосовно початку навчального року, він буде 1 вересня. Стосовно канікул, які є різні пропозиції, в тому числі і, наприклад, взимку проводити, а весняні і осінні відмінити. Але все в Кременчуцькому районі планується розпочати традиційно, як і було. Тобто тиждень восени, тиждень весну і 2 тижні взимку. Ще раз наголошую, це все обговорюється, але наразі пропонується таким чином. Будемо дивитися далі по відключенню електроенергії, по безпековим заходам, але наразі ситуація така.